Маленьке серце та велика дружба. У далекому чарівному лісі, де високі дерева шепотіли казки, а струмочки співали мелодії, відбувались дива. Тут жило маленьке серце, яке було не зовсім звичайне. Воно було яскраво червоне, м'яке і завжди світилося теплим світлом. Серце дуже любило все навколо – білочок, зайчиків, пташок і навіть малесеньких жуків. А ще воно могло тільки світитися і радіти разом із друзями. Одного ранку серце присіло на камінчик і сумно зітхнуло. Повз пробігав зайчик і зупинився. «Чому ти сумуєш, серденько?» – запитав він. Серденько, не сумуй, твоє світло робить нас щасливими усіх, коли ти сяєш, у лісі стає тепло-тепло і затишно. Аж тут прилетіла сова. Серденько, мені потрібна твоя допомога. Вчора маленьке їжаченя загубило маму, і воно дуже боїться темряви. Ти можеш його зігріти своїм світлом? Ой, звісно! Зраділо серце і миттєво засяяло ще яскравіше. Серденько з'явилося вмить біля маленького їжачка, і його тепле світло огорнуло малюка. Їжаченя перестало тремтіти і усміхнулось. Дякую, серденько, ти справжнє диво. І тут маленьке серце зрозуміло, неважливо, що в нього немає лапок чи крил, воно любить усіх так, як уміє, даруючи тепло та радість. З того часу всі у лісі знали, якщо тобі сумно або страшно, просто знайди маленьке серце, і його світло зігріє тебе.